Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами приготуємо святкові яйці. Подивіться, я яйці зварила, потім відрізала ось так вершок, бачите? Ось так. І вибрала жовточок. До жовточків зараз, друзі, дам чесничок, трошки сира, трошки майонезу і їх перемну. А вершочки залю соєвим соусом. Жовточки трошки підсолила і дала ще зеленої цибульки з нашого парничка. Ось така маса в нас вийшла. Зараз наповнюємо низ наших яєчок. Наші пеньочки готові. Тепер на кожний даємо трошки майонезу. Ось так. А тепер накриваємо шапочками. Прикрасила тарілку капустою. І подивіться, яка красота в нас вийшла. Які гарні грибочки. Друзі, це така красота і смакота. Все, мої любі, готуйте, смакуйте і до зустрічі!